Всім привітики! Мене звати Яна, і я дуже рада, що ви натрапили на це відео. Я відеомонтажер і монтую ті самі трендові ролики з анімаціями. І сьогодні я хочу розібрати з вами анімацію з серіалу «Емілі в Парижі». Коли я передивлялася цей серіал, я побачила одну дуже класну штуку, яка мені сподобалася, і потім довго сиділа розбиралася, як же це зробити. А вам покажу, як зробити ось таку анімацію всього за 10 хвилин максимум. Одразу хочу наголосити, що ми будемо монтувати саме в програмі CapCut і тільки з безкоштовними функціями. Ну а детальну інструкцію, як завантажити CapCut в Україні, ви можете знайти під цим відео. І наш перший крок – це підготовка матеріалів. Для початку нам треба відзняти відео, як ми фотографуємося, а потім ніби пишемо та викладаємо пост. І перед тим, як почати роботу, хочу вам розписати, що ж саме нам потрібно. По-перше, нам потрібне ваше фото. Це буде аватарка. Друге, нам потрібно ще одне ваше фото, яке ви зробили під час зйомки відео. Це буде ніби ваш пост. Підпис, кількість фоловерів і ваш нікнейм. Заходимо в CapCut та обираємо потрібний шматочок нашого відео. Тепер ми заходимо з вами перед цим в PicsArt, тому що якщо в CapCut ми хочемо зробити отаку обводку, як у Емілі відео, тобто контур нашої аватарки, ми його, на жаль, не зможемо зробити саме в CapCut, але ми зможемо це зробити безкоштовно в PicsArt. Тому ми заходимо в PicsArt, обираємо пустий шар, додаємо фото, розширяємо так, як нам потрібно, щоб нам було більш зручніше з ним працювати, та обираємо форму. Тепер ми можемо розташувати нашу форму так, як нам потрібно, так, як ми хочемо виглядати саме на аватарці. І готово. Можемо навіть збільшити ширину нашої рамочки. Зберігаємо. Тепер ми переходимо в наш CapCut та повністю додаємо всі елементи, які нам потрібні. Так, розташовуємо наш аватар. Десь тут робимо трошечки менше нашу фотографію, десь плюс-мінус над телефоном ми це все розташовуємо. Вже заздалегідь розуміємо, де в нас будуть фоловери, де в нас буде нікнейм і де в нас буде хештег. Ще ми будемо його прописувати, також покажу, як йому зробити анімацію. Так, ми бачимо, що нам потрібні трошечки інші кути наші фотографії, селфі, які ми зробимо, тому переходимо в функцію маска, обираємо прямокутник Робимо все повністю по нашій фотографії, по нашому квадрату. Налаштування і закруглені вугли закруглюємо так, як нам подобається. Якщо нам по розташуванню саме цих елементів все плюс-мінус подобається, то працюємо далі. Також одразу хочу зробити накладання по таймінгу так, як нам потрібно, щоб ми потім вже за це не думали. Тому розтягую кожне накладання до кінця відео, але прошу вас зазначити, що в нас аватарка має з'являтися на секундочку, на півсекундочки раніше, ніж наша фотографія. Саме в серіалі анімація йде там трошечки інша, але так як ми використовуємо всі безкоштовні функції, на жаль, в один в один прям ідеально нас не вийде зробити, але щось подібне, як ви вже бачили в мене в інстаграмі, а якщо не бачили, то переходьте та дивіться, ми зможемо зробити. Коли з'являється анімація саме в серіалі, там вона з'являється, ніби приближається і трошечки віддаляється, і стає на місце. Зараз ми зробимо той самий ефект, тільки за допомогою ключів. Натискаємо на наше накладання, трошечки розширяємо трішечки, щоб нам було зручно працювати. Натискаємо десь ось тут. Ставимо перший ключик, це наша точечка А, другий ключик і третій ключик. Там, де в нас другий ключик, ми трошечки робимо більшим нашу аватарку, дивимося, є. Тепер натискаємо на нашу аватарочку, натискаємо функцію анімація і шукаємо там функцію наближення. Щось ми можемо підправляти так, як нам потрібно, так, як ми взагалі бажаємо це бачити. Так, наступна наш крок, ми натискаємо наше фото, той селфі, яке ми нібито зробили. Також обираємо наближення, але тут у нас буде ще одна штучка. Можемо коригувати так, як нам потрібно це. Ми переходимо назад в маску, маска, та робимо тепер анімацію через маску, тому що безкоштовної саме анімації, такої як плюс-мінус є в серіалі, ми, на жаль, не знайдемо. Ставимо наш перший ключик та ставимо другий ключик десь ось тут. Є. Тепер, щоб ми просто не гаяли часу, ми зменшуємо і розташовуємо десь ось тут. Обов'язково рекомендую продивлятися анімації по декілька разів, щоб було зрозуміло, що взагалі можна змінити і підправити. Далі нам треба зробити ефект, нібито ми фотографуємося. Як ж ми його можемо зробити? Через кнопочку «Додати накладання», бібліотека, фон – це, до речі, дуже класне джерело всіляких фонів, також готових анімацій, тут багато чого є. Так, додаємо наш білий фон. Готово. І тепер нам треба зробити його форму нашої фотографії. Тому, знову ж таки, натискаємо наше накладання з білим фоном, йдемо в маску, зробимо Я його більш прозорим, щоб нам легше було взагалі зробити все дуже рівнесенько. Ставимо десь посередині та збільшуємо так, як нам потрібно. Там потягнули, там потягнули, і плюс-мінус у вас має вийти той ефект, який ви бажаєте отримати. Все треба пробувати. Тут нібито я роблю фотографію на цьому моменті, тобто не одразу, як з'являється наша анімація, а трошечки далі. Обрізаємо, але білий фон ми лишаємо, він нам ще знадобиться в хештезі. Покажу, як і що ми з ним будемо робити. Так, натискаємо анімація, посилення і робимо на секундочку. І в цю анімацію взагалі робимо десь 0,2 секундочки. Все, готово. Тепер я хочу одразу перейти до одного із найскладнішого – це хештег. Там, де ми нібито починаємо писати, я туди переношу наш фон, щоб нам було зручніше. Тепер ми переходимо в текст, написати текст, та можемо написати там хештег «люблю каву». Як приклад, так? Стиль обираємо чорний і шрифт я рекомендую саме на цю анімацію. Я прикріплю назву. Тепер переходимо в стиль, анімація і обираємо анімацію друкарська машинка. Але в серіалі там дуже цікаво з'являється текст, тому зараз ми будемо робити додаткову анімацію цьому тексту саме через ключі. Він у нас повинен бути десь тут, тому ставимо ключик. Це дуже зручно спочатку ставити кінечний ключик, а потім вже працювати з першими ключами, щоб потім не думати, куди ж поставити і як його правильно розташувати те слово в кінечному результаті. І ставимо ось сюди наш перший ключик, там, де з'являється у нас супер, є. Далі переходимо. Тут ми вже анімацію зробили, з цим, в принципі, покінчено. Потім будемо робити вихід, щоб подивитися, як це все буде виглядати в кінечному результаті. Тепер тут у нас має з'явитися наш білий фон позаду нашого хештегу. Так що ми звертаємося знову ж таки вертаємося на початочок, робимо трошки більшим і, натискаючи на нього, обираємо знову ж таки маска і просто його ось так зменшуємо, і наші вугли ми заокруглюємо прямо до кругу. Ось сюди ставимо перший ключик, тобто ми повертаємося до нашого кінечного вже результату і вертаємося назад, і спочатку ми просто знову ж таки його робимо супер малим.
Є. Також ми можемо це все підлаштувати під наші букви, щоб це було все максимально прям синхронно, гарно, супер ідеально, але на це треба ж, а вже ж, витратити трошки часу, щоб анімація прям була супер плавна, ідеальна, якщо ми це робимо через ключі, а не через готову анімацію в самому CapCut. Тільки нам треба трошечки поправити, і я починаю друкувати трошки пізніше, тому ми цю всю справу переносимо десь ось сюди. І так само синхронізуємо наш текст. Це повинно бути максимально синхронізовано, щоб все гарно виглядало. Тут я трошки підрізаю, щоб просто не гаяти на це часу, і рухаємо нашу анімацію далі. Ну і одразу скажу, що ми вже пройшли найскладнішу частину. Якщо ви вже почали працювати з текстом, переходимо до тексту, там взагалі нічого складного. І так, нам потрібно зробити так, щоб у нас з'являлися наші фоловери і з'являвся наш нікнейм. Так, пишемо через собачку наш нікнейм. Це перше. Одразу змінюємо колір в серіалі, це такий гарний фуксі, рожевий, і робимо шрифт. Ось одразу анімація, ми її прибираємо, тому що ми будемо використовувати зовсім іншу. Ми оберемо ось такий, зменшуємо наш нікнейм і робимо анімацію вмістити право. Є. Супер, але в нас нікнейм повинен з'являтися. До речі, мені не дуже подобається, як зараз з'являється фотографія, ця нижня, тому я проекспериментую і приберу цю анімацію просто. Так. Тоді ми беремо посилення. Супер. О, так мені набагато більше подобається. Тобто, бачите, під час монтажу, в принципі, ви можете експериментувати, і це, знаєте, немає якихось конкретних правил, як ви маєте монтувати. Є якісь там правила, наприклад, щоб була гарна вирізка, щоб була гарна якість, щоб не було пікселі. В принципі, якщо ви саме будете експериментувати з анімаціями, з виглядом цієї анімації, в цьому нічого страшного немає. І щоб зробити нашу роботу трошечки легшою, просто робимо копію нашого оцього тексту, окремо пишемо фоловерів, там щось давайте напишемо 10, кома, хай буде 4, як на відео, К велика, і робимо прям великими ці цифрами. Також шрифти ви можете брати такі, як вам подобаються, в принципі, це також не принципово. І знову ж таки робимо копію і пишемо на англійській мові слово фоловери. Так, готово, але ми ставимо їх позаду, бачите, на нашій доріжці з накладанням, з текстом. Я їх розташовую трошки далі і роблю їх менше, тому що і по серіалу вони такі супермаленькі, їх Нібито навіть і не видно, і розташовую десь тут. Тепер нам треба зробити вихід та ефект, ніби я натискаю на екран. Значить, це ми працюємо з нашим накладанням, з фотографіями. Дивлюсь, де я натискаю пальчиком. Тепер я ставлю перший ключик, другий ключик не дуже далеко від друг дружечки, щоб це гарно у нас виглядало. Так, дивлюся. Так, все готово. Так, тепер ми це все підрізаємо, щоб у нас ніяких хвостів не було. І тепер за допомогою звичайних анімацій, без ключів, без нічого, ми це все прибираємо. Так, анімація, натискаємо нашу анімацію на першу наше накладання, це аватарка, робимо вихід, і вихід ми обираємо саме віддалення. І робимо десь 0,3 секундочки. Далі наше наступне накладання, також вихід, ми обираємо вихід затухання десь 0,3 секундочки, переходимо в маску, ставимо перший ключик, і на другий ключик ми просто повністю, як ми робили це в перший раз ми нібито його проявляли, а в другий раз ми просто його повністю прибираємо. Далі наш білий фон, це з нашого хештегу вихід ми робимо, хай він, можливо, складається. І наші слова переходимо в анімацію к нашим словам «люблю каву», хештег, стиль, анімація. Тут їх величезна кількість, ми також можемо зробити будь-яку анімацію, яка нам подобається. Робимо вихід. Обов'язково рекомендую робити і вихід, і вхід анімації, щоб це все виглядало максимально цілісно і гарно. Тому що коли щось з'являється, а щось кудись вже пропало, і ти не знаєш, куди воно пропало, ти просто не розумієш, що відбувається в кадрі. Все повинно бути, знаєте, як картина в галереї. Щоб картина була цілісною. <laughs> Саме тут ми можемо обрати анімацію шлейф, чому ні? Або ж тут є ще одна анімація, або горизонтальна. Горизонтальна мені подобається. Далі ми переходимо в анімації наших нікнеймів, анімація вихід. Ми обираємо саме розгрупування ліворуч. Його ми обираємо абсолютно на оці всі наші слова, які в нас виділені рожевим кольором. Супер, дивимося тепер повну нашу картину, що в нас вийшло.
Також саме на цю анімацію можна зробити дизайн, наприклад, звук, як з'являється наша аватарка, як ми робимо фотографію та як друкуємо наш хештег. Ну а якщо ти хочеш дізнатися ще більше класної інформації про анімації, навчитися робити ці анімації, створювати ті самі трендові ролики, пиши мені в дірект інстаграму слово «монтаж» і вступай в наше креативне ком'юніті монтажерів. Величезне дякую вам за увагу. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетеся та поставите лайк. Па-па!